Вітаю, вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Що, мої любесенькі, дорогесенькі, ось і грудень на носі, всі свята, як ви знаєте, перед нами. Отаким можна просто, у нас такий карт-бланш склався з свят, і нас лякають, і все, але астрологи все знають по зіркам. Інна Довгань сьогодні у нас в ефірі, астрологиня, регресолог. Про це ще будемо окремо говорити, про регрес і про рептилоїдів. Сьогодні про астрологію і грудень. Інночка, вітаю тебе, дорогесенька.
Привіт.
Радий бачити. Друзі, одягнувся в рожеве, бо думав, що Інна буде в рожевому. Ну, не мечимося ми. Ну, нічого, наступний раз ми домовимося. Інна, ти мені скажи, цей святковий калейдоскоп нам росіяни зіпсують?
Так. Ну, звісно, тут залежить від того, який саме. Тобто, якщо дивитися туди далі до Різдва, то будуть намагатися зіпсувати. Якщо ще зараз, то тут будуть деякі такі небезпечні періоди, в які вони будуть надсилати. Але загалом місяць грудень, він вже буде, знаєш, таким переломним, коли це буде як такий один з останніх місяців важких, що після нього вже почнеться таке кардинальне і відчутне покращення. Тому це, знаєш, таке, як завершальна фаза цього року, яка ще буде завершатися якимись неприємними моментами, щоб люди всі відчули, що ми це все залишаємо в тому старому році, і далі нас це вже хвилювати і занепокоювати не буде.
Дай Бог. А що ми там можемо залишити в минулому році?
Ми залишимо війну в 24-му році, ми залишимо всі оці обстріли, бо в 25-му році вже якраз з весни, тому що саме весною починається, ну, справжній новий рік, так, після дня весіннього сонцестояння з 21 березня.
Да.
І от з 21 березня вже увімкнуться нові енергії року. І в 25-му році я вже казала, що будуть високі шанси на те, щоб цей конфлікт зупинити. Хоча просто що саме підписання паперів може ще зайняти там декілька місяців, так?
Да.
Але вже все до цього йде. Я, до речі, ще про це літом 24-го казала, коли ще ніхто не вірив в переговори взагалі.
Окей. Ін, давай почнемо. Ми з тобою сьогодні в ефірі розбираємо до 15 грудня, до повні, друзі. Але ж повня, вона ж якось раніше починається насправді, да? Її енергії впливу.
Ну, з 14-го ввечері, 14 грудня вмикається, 14, 15, 16 включно працюють енергії повні.
Так. Окей, зрозуміло. Тому поїхали. 6-7 грудня. Що це за дні в нас? І які там от відкривають вони цикли планет, хто на що впливає? Політика, війна, гроші, люди, вибухи. Що там ти бачиш?
Так, ну, по-перше, хочу сказати, що в грудні місяці буде багато ретроградних планет, які будуть впливати на сповільнення всіх процесів, тому я б не рекомендувала Зараз, доки ретроградний Меркурій, доки ретроградний Уран, Юпітер, Нептун, підписувати якісь документи важливі.
Да.
Тому що Юпітер відповідає за юридичні всі справи. Якщо ви зараз щось юридичне будете підписувати, то далі буде це вимагати повторення, що треба буде щось потім передивлятися, знову перепідписувати. І так само і Меркурій, він на що впливає? На те, що можете допустити якусь помилку.
Можна допустити помилку, так?
Можна в різних документах тут допустити помилку, наприклад, в прізвищі якусь літеру не додати чи неправильну дату написати. Зі мною це вже траплялося багато разів, коли я на ретро Меркурій купувала квитки, і ми могли купити на наступний рік квитки або там на якийсь інший місяць, і навіть цього не помітити.
<laughs>
І загалом дуже часто можна побачити реклами, що там купіть зараз квитки за нижчою ціною, люди купують, дивляться, а то на наступний рік ця акція була спеціально.
Мгм.
Тому треба бути дуже уважними у всіх підписаннях паперів, і якщо неможливо їх кудись перенести на іншу дату, то переперевіряти багато разів.
Інна, кажуть, що можна перезаключати, наприклад, якщо повторно заключати контракт. Можна? Кажуть, що перезаключати можна.
Мгм. Те, що вже було колись підписано, зроблено, зараз переробляти можна. Тобто для переробок хороший час, і тому зараз я, до речі, про це казала вже, про всі ці поправки, переробки, і тому зараз навіть в законах українських вже відбуваються поправки, що закон про ФОП, про підвищення податків перенесли вже з 1 грудня на 1 січня.
Мгм. <chuckles> Да-да.
Теж дивляться, ну, передивляються ті законопроекти, які були прийняті в період ретроградних планет, і щось там змінюють. Тобто бачимо цю дію цього аспекту на різних рівнях. І до того ж, в грудні місяці, тут вже, правда, з другої половини грудня буде підключатися цей аспект напружений Марс опозиція Плутон, який ми вже спостерігали в листопаді, і це буде давати ще більше загострення військових подій. Ми вже зараз бачимо це загострення військових подій як в світі, так і в Україні. І грудень місяць, як я вже сказала, він буде ще цією фазою продовження всіх цих військових конфліктів, будуть ще агресивні прояви влади, контролю, і це буде відбуватися в різних країнах. Я б навіть так сказала, що такі загострення, конфлікти, вони будуть відбуватися ще в країнах СНГ.
Мгм. Мгм.
Тобто це не лише Україна. От ми спостерігали, що в Грузії відбувся Майдан.
Так.
Я казала вже трошки раніше, що будуть в грудні такі енергії бунтів, протистоянь, що в людях буде прокидатися оця внутрішня агресія, що вони не захочуть миритися з тими подіями, які зараз відбуваються. Тобто вони будуть виступати за свободи. Плутон перейшов у Водолій, у всіх людей прокинулося бажання звільнитися від оцих диктатур, обмежень, все, що з цим пов'язано. Тому бунти ми ще будемо спостерігати і в наступному році так само, просто що грудень їх якби ввімкнув в одній країні, але надалі ми будемо їх спостерігати і на території Європи, і в інших країнах СНГ.
Ага.
Тому що народ буде бунтувати саме проти влади, проти діючих режимів, щоб їх нарешті скинути. Водолійські енергії починають вмикатися і працювати.
Мгм.
В грудні місяці, тут або грудень, або січень місяць, ми ще будемо чути, бачити якийсь скандал, який буде пов'язаний, може, з якимось європейським лідером або з перемовинами європейського лідера щодо України, може, щодо плану миру України. Тобто може вияснитися якась ситуація, що всі будуть просто шоковані з того, що цей європейський лідер чи щось приховував, чи щось не договорював, тобто вилізе назовні якась інформація.
Мгм.
І або з цим може бути пов'язане, або з кимось іншим, але ще якесь потрясіння в Європі може бути, також, що якось здивує всіх людей. Оскільки грудень у нас тут такий ще місяць достатньо іде агресивний, тут може у військовий конфлікт на Близькому Сході підключитися нова країна. І я в своїх попередніх прогнозах і восени, і ще в кінці літа казала, що в мене є погані передчуття щодо Туреччини. Ми цю країну дивилися в регресі, що там можливі теракти, що там, ну, якісь військові події нам в регресі показували.
Да.
Я казала, що там або там може розпочатися війна, або Туреччина може додатися вже в існуючий конфлікт.
Мгм.
І якраз от це може статися в грудні місяці, що Туреччина почне приймати участь у цій війні на Близькому Сході.
Мгм. Мгм.
В грудні місяці ми також можемо тут спостерігати якусь нову агресивну тактику Росії, або якісь нові, ну, як випадки Росії щодо навіть якоїсь іншої країни. І це можуть бути навіть ті країни, які поряд з Росією знаходяться.
Мгм.
І я думаю, що в грудні місяці можуть відбутися теракти в Москві, схожі на ті, що вже були в Крокус Сіті Холл.
Да.
Тому що там вмикається агресивна енергія, енергія Марсу, оця опозиція між Марсом і Плутоном, що буде створювати войовничі агресивні події на тих територіях, де вони вже відбувалися. Тобто, знову ж таки, повторення подій на ретро-Марсі. Тобто те, що вже було, буде повторюватися.
Мгм. Ну, тобто на ретро-Марсі повторюється те, що було войовниче, типу, да?
Тому ну, не обов'язково войовниче, в залежності від того, яким будинком Марс керує в карті країни, де він знаходиться.
Мгм.
Тому що в Україні Марс зараз іде по сьомому будинку, це будинок ворога і будинок партнерів.
Мгм.
Якщо проаналізувати попередній прохід Марсу в ретрограді по сьомому будинку, то раніше якраз активізувалися заморожені якісь дипломатичні процеси, домовленості, розглядалися ще раз міжнародні якісь договори і туди вносилися якісь поправки.
Мгм.
Тому, я думаю, в Україні також буде Як будуть підіймати якісь договори міжнародні, альянси, вступ України до якихось альянсів і будуть цю інформацію оновлювати, вносити якісь корективи.
Мгм.
Тобто так само, як, наприклад, вступ України до НАТО. Ця тема вже мозолиться, ну, багато часу.
Да.
Будуть ще повертатися до цього, вносити поправки. Ну, наприклад, там скажуть, що Західна Україна буде в НАТО, бо там така більш безпечна зона, а все інше буде такою нейтральною зоною.
Мгм.
Тобто, ну, от щось таке. Тобто, що не вся Україна, а тільки частина України.
Да. Ну, тобто ці розмови піднімуться знову, правильно я зрозумів тебе? Тобто все.
Так, ці розмови ще будуть підніматися весь процес петлі Марсу, тобто точно, що це буде або до березня, або до кінця лютого 25-го року.
Да.
Тобто тут можуть формуватися якісь нові дипломатичні формати. Тобто, те, наприклад, там от Україна, ну, раніше не сприймала, наприклад, Китай і його пропозиції. В грудні ми можемо отримати якусь нову пропозицію від Китаю щодо завершення війни, або якісь вони там запропонують свій план, тому що Китаю насправді вигідно бути в дипломатичних стосунках з Сполученими Штатами, а відповідно вони також впливають на війну в Україні.
Да. Да.
І тому Китай розуміє, якщо вони будуть повністю з Росією відкрито, з ними ніхто не захоче співпрацювати.
Так.
Тому вони якось будуть теж виходити на зв'язок з паном Зеленським, щось йому також своє пропонувати.
Да. Да.
І будуть також трансформуватися вже існуючі альянси. Тобто, наприклад, співпраця України з Польщею, буде якась трансформація цих стосунків.
Мгм.
І інші країни, такі як Німеччина, тут будуть приймати участь, Франція. Особливо Франція, тому що на Францію з 25-го року тут чекають такі трансформаційні періоди. В них там в країні будуть відбуватися такі шалені зміни протягом 25-го року.
Мгм.
І тому я думаю, що якраз співпраця з ними також буде мати якийсь вирішальний момент. Тобто це якийсь новий альянс, який не буде включати всі європейські країни.
Мгм. Ну.
А от це буде, ну, не знаю, може 5 країн в цьому альянсі буде.
Мгм.
І будуть вони як от свою якусь політику створювати, якісь свої певні домовленості.
Мгм.
І це буде Україна і країни, в яких є небезпека, ну, як вони відчувають небезпеку вторгнення Росії на їх території. І от якраз вони будуть думати про якусь співпрацю, лінію оборони, щоб от цю ситуацію не допустити в майбутньому. І я думаю, що якісь перші ідеї ми будемо спостерігати якраз на петлі Марса Нагадаю, що сама петля Марса, тобто як ретро Марс буде до кінця лютого, але сама петля Марса, вона буде аж до травня, до 2 травня 2025 року. Тобто ці всі домовленості будуть передивлятися, видозмінюватися, доки там не дойдуть до свого ідеалу, якщо можна так сказати.
Мгм. Це просто бо в нас виходить, що цей ретро-Марс проходить по сьомому дому, дом партнерів і ворогів. Тобто все, що стосується партнерів, відновиться, і відносно ворогів теж відновиться. Тобто це означає, що буде загострення бойових дій знов?
Не те, що відновиться, а ну як будуть, дивись, наприклад, були те, що стосується військових дій, це буде мати повторення. Тобто зі сторони ворога це будуть повторні наступи на ті території, на які вони вже наступали, але в них ці спроби не вийшли.
Мгм. Да. Да.
Тобто це наступ на Запоріжжя, наступ на Херсон, може на Дніпропетровську область, на Харківську область.
Да. Да.
Тобто вони зараз будуть вмикати свою програму максимум, бо вони, їх президент, вони прекрасно розуміють, що все вже йде до кінця, і їх вже скоро виженуть з наших територій.
Да.
Тому наостанок вони будуть зараз вмикати максимум своїх сил, щоб захопити хоча б ще трошки більше.
Да.
І тому буде це повторення на ретро. Але наші військові, вони про це проінформовані, вони це знають. Я думаю, в них там свої є розвідка і так далі.
Мгм. Та, звичайно.
Але для наших військових це також шанс обрати і оновити свої стратегії. Тобто ті стратегії і той контрнаступ, який планували наші військові, його також можна оновити і заново це зробити з новими ідеями і силами. І ретро-Марс також дає підказку і до попереднього головнокомандуючого, Залужного.
Мгм.
Можливо, йому запропонують знову там якийсь план створити, так, там чи контрнаступу, чи що, чи може запропонують йому, я не знаю, знову там чи президентом стати, чи ще щось.
Мгм.
Тобто тут йде до нього також як повернення ситуації.
А ця а яке відношення до нього має ретроградний Марс?
Ну, він же ж був головнокомандуючим військовим по Марсу.
А, все зрозуміло.
Марс же відповідає за військові сили України, так, за керівника військового.
Да.
Тому, коли він в ретро, це дає таку, як сказати, як відголовку до Залужного в тому числі.
Мгм. Прикольно.
І до того, щоб змінити свою тактику, стратегію і оборони, і контрнаступу.
Да.
Тому що тут контрнаступ, він може відбутися, ну, і в січні 25-го року. Ну, я взагалі не хочу казати, бо хай вони його роблять, не інформуючи нікого про ті дати, бо коли вони інформували, потім нічого не виходило, якраз через те, що вже всі про це почали говорити.
Да. Ну да, хай не каже, мовчать. Ну, то це однозначно. Так, друзі, ставимо лайк, донатимо на Збройні Сили, я нагадую, там QR-код, закріплена монобанка в чатіку. Добре, це ми дивимося ще раз. Ми побачимо, що ми реально входимо в цей ретроградний Марс.
Тобто він якось, в ньому є позитивне взагалі?
Ну, для того, щоб попереробляти те, що було недороблено, які були допущені помилки, то, звісно, є.
Да. Мгм.
Ну, взагалі-то тут до 16 грудня тут буде і хороший аспект від транзитного Урану до Марсу, і це буде давати якісь хороші події для армії української, для військових, якісь, можливо, неочікувані, що там прийде якесь нове спорядження, чи нова зброя, чи нова допомога, чи оці європейські війська прийдуть на допомогу нашим українським.
Да. Мгм.
Тобто якісь будуть хороші події, тобто якась буде допомога українським військовим.
Да, дай Бог.
Також тут, якщо подивитися з хорошого, 11-12 грудня, тут місяць матиме хороший аспект і до Венери, і до Меркурії. Також це буде давати якісь невеличкі успіхи для оцих окупованих територій і, ну, от як між кордоном територій, так, або ті, що на кордоні стоять території.
Мгм.
Тобто там якесь може бути, ну, як відкидання ворога назад, тобто якісь невеличкі успіхи можуть бути. Але от 10-11 грудня тут буде такий напружений аспект місяця до Ліліт, до Нептуна.
Да.
І це знаєш, що може вмикати? Це може вмикати якісь такі, як якісь таємні, можливо, переговори, оскільки місяць відповідає, ну, знаєш, місяць відповідає за народ завжди в мунданній астрології.
О, прикольно. Да.
Ліліт і Нептун – це, знаєш, мутки, брехня, щось таке таємне, якась таємна інформація, те, що відбувається на якихось закритих переговорах, і те, що стосується прийняття законів до людей.
Да. Мгм. Да.
Щодо людей.
О, мати рідна.
Тобто знову якийсь щось там, якийсь бред понаприймають, понавигадують, щоб людей продовжувати залякувати і обмежувати їх, може, там, чи свободи, чи ще щось.
А і дуже цікаво, одне з питань глядачів часто, яке є, чи будуть закони, прийняті під час війни, потім деанонсовуватись, тобто перероблюватися?
От, тобто,
І часто питають, от оце період цієї війни, там може якась планета йшла ретроградна, і все, що воно було зроблено, буде перероблюватися або не ретроградно. Що ти скажеш?
так, а я казала це вже, що будуть, звісно, деякі закони будуть і переробляти, і навіть відміняти, і це ми будемо спостерігати вже десь навесні 25-го року.
Навесні. Боже, дай Бог.
Так, тобто зараз ще все йде, знаєш, ну, в такій напрузі максимальній, коли влада ще належить цим людям низькочастотним, які намагаються обідрати людей, їх якось обманути будь-якими моментами і так, ну, вводити антилюдські закони, ну, бо інакше я їх не можу назвати так, Бо раніше взагалі електрика для всіх була безкоштовна, вона і має бути для всіх безкоштовна.
Да. Да. Мгм.
Земля, вона якби має бути безкоштовна для нас. А оці всі обдираловки, підвищення цін, це все йдуть антилюдські закони.
Ну, на чому людям заробляють? Ну ти що? Так, зараз людям не скажуть.
Ну, я б їх людьми і не назвала.
Да. Давай так, всі говорять, що на свята реально будуть обстріли.
<chuckles>
Давай до 15 числа, там Іван, Святий Миколай плюс-мінус 2-3 дня, потім там же один за одним. От по обстрілам, по небезпекам, бо минулі наші прогнози, там ми з тобою робили, ти вирізали в Інстаграм, і воно реально попадало в ці дні. Що ти скажеш нам? Тобто ми всі, тобто правильно розумію, на 15 жовтня повня плюс-мінус 2 дня, можливий великий обстріл.
Грудня.
Грудня, а я що кажу? Грудня.
<chuckles> Жовтня сказала.
15 грудня, тобто можливий великий обстріл. До 15 грудня, оце з 6 по 15, щось може, є якась така дата страшна, не знаю, там чорна.
Ну, 6 грудня, 6 грудня, тут День Збройних сил України, і якраз от тут іде з 5 по 6 число, тут будуть вмикатися вже напружені аспекти на небі, тому тут така небезпека буде з 5 по 6.
Да.
І так, зараз я подивлюся. Ну так, тут буде квадрат від Плутону на місяць якраз, тобто можуть бути прильоти по людям. І тут щось буде також і для, знаєш, я б так сказала, може це вмикатись якось через парламент. Ех, подивимося, як це програється. Звісно, ну, прильоти – це номер один, що може бути, але також цей аспект.
А що ти кажеш, вмикатися через парламент? Це що таке?
Ну, це, знаєш, може бути негативний такий вплив на владу України, тобто або якийсь занадто великий тиск від іноземних партнерів, які будуть схиляти представників влади України прийняти їх план.
Да.
Тобто, там, наприклад, зниження мобілізаційного віку, мобілізація жінок, оці всі такі закони, які ще більше будуть людей стресувати.
Мгм. Ну да. Да-да-да.
Так, і ще більше обмежувати. Тобто ці 6 грудня ми будемо спостерігати такі от якісь ще більші тиск і обмеження, які будуть проходити через представників влади.
Да.
А що стосується саме обстрілів, то це от 5-6 грудня йде. І тут, ну так, якщо дивитися вже з ночі 15-го, тобто це 15, 16, 17 грудня.
Мгм.
От ці 3 дні, ну я б навіть сказала 3 ночі, тому що тут Уран якраз матиме аспект до Марсу. І, ну, я б сказала, що коли тут Уран починає напружувати, то може щось таке відбуватися неприємне.
Мгм.
Зараз я тут прямо в прямому ефірі побудую всі ці аспекти, подивлюся.
Діаграми? Так.
От, у мене тут якраз є.
Так, ну дивимося, ось 16. Сатурн напружує Юпітер, Нептун напружує Сонце. А, ну от, вже ввімкнувся просто цей аспект Плутон-Марс. І це іде як такий найнебезпечніший аспект, який відповідав і в листопаді за обстріли, і за влучання.
Да.
Він якраз от з середини грудня знову вмикається, і цей аспект буде діяти, ну от прям аж до січня, там, здається, до 5 січня.
Мгм. Це на оцей аспект напруги, да?
Тому тут він... Так, тому він тут неприємні подарунки може принести напередодні Різдва і на Різдво, і в тому числі і на Новий рік.
Мгм. Ну, на Новий рік там вони якось ще після Нового року завжди роблять обстріл, а на Різдво теж після Різдва, правильно? Якось там у нас завжди у них вже практика на другий день, чи якось так.
Ну, я б сказала, тут з 22 грудня взагалі вмикаються такі прям напружені аспекти на небі, так.
А, може раніше буде, да? Господи, я треба зробити там ефір про Росію, напруга для Росії, що там по обстрілах і капець їм був.
Так я вже сказала, що в них теракти мають бути знову.
Так. Ну, теракт в Москві, друзі, в Москві буде теракт, ми це вже знаємо. Так, Інна, питання тоді про Єрмака. Єрмак поїхав в США. Ми з тобою, ти говорила про зміну влади, тиск. Що це може бути, ця поїздка? Реально вона може якось активно вплинути на українську владу?
Ну, те, що вони будуть давити його, це ти вже зрозумів. Тобто тиск від них буде, тобто тиск, вони дадуть свої пропозиції і будуть просто намагатися Україну схилити, щоб віддати території.
Да.
Тобто, що зараз же ж говорять про переговори, але російська сторона сказала ще, що про переговори немає й мови, і українська сторона також каже, що ми не будемо повертати території.
Мгм. Да. Да. Да.
І зараз оця поїздка в США будуть там намагатися схилити, віддати території. Тобто сказати, що треба пожертвувати, щоб далі ваших людей не вбивали.
Мгм. Мгм. І давай так, все-таки ми бачимо, от місяць грудень, він про зміну влади чи ще ні?
Ні, це ще не той час.
Тільки про тиск.
Ні, зміна влади буде пізніше, це може бути в другій половині 25-го року або ж на початку 26-го року.
Тільки про тиск. Мгм.
Бо я там, коли дивилася соляр Зеленського, то він аж у 26-му році вже десь на відпочинок почне відправлятися.
Ого.
Тобто десь, може, за кордон поїде, це в нього вже 26-й йде рік. І якраз в нього 26-й рік вмикається 25 січня, тобто з 25 січня 26-го року в нього відбуваються зміни.
Да.
Тобто це можуть бути зміни оце з президентської посади.
А, якісь В 26-му році в нього можуть бути зміни з президентської посади.
Ну так, з 25 січня 26-го року. Ну як я ще можу подивитися? Я ж не знаю, хто там буде ще балотуватися, тому я так чесно дивлюся.
Ну да. Ну, а ти не бачиш, що він буде другий раз президентом?
Ну, я, чесно говоря, так не думаю, тому що я ж кажу, що його соляр показує якісь зміни.
Мгм.
<chuckles> Ну добре, ну дивися, переобрання ж теж змінить щось.
Може, він і сам не хоче, знаєш, ну це така посада стресова, що можна його зрозуміти.
Я не знаю. Да. І тоді ще наостанок, оце події в Сирії, в Грузії, в Південній Кореї, в Франції, ти трошки сказала, і їхній вплив на Росію. Ми так мріяли, що відкриється якийсь другий фронт, і він цю Росію просто захлопне, знаєш, і все, вона не вилізе, як в капкан миша, і придавилась, згнила. Чи як вони вплинуть, ці події, на них?
Ну, дивись, я сказала, що є такі вказівки, що якраз в другій половині грудня можемо побачити якусь нову агресію Росії до якоїсь іншої країни.
Да. Да.
І чи це буде Вірменія, чи це буде Грузія, от, тобто одна з цих країн може бути задіяна.
Да.
А що стосується Сірії, то вони взагалі Сірію не вважають за якогось там противника, що там
Ну вони там відстоюють, вони підтримують Асада, тобто вони борються проти повстанців. І ти сказала, що Туреччина може ввійти у війну, правильно?
Так,
Тобто це все в Сирії.
Туреччина на Близькому Сході підключиться, можливо, буде підтримувати одну з оцих ісламських країн.
Ага.
І це як для Туреччини, ну, вплине погано, бо це вплине на ще більшу ісламізацію Туреччини згодом.
Мгм.
Ну, як ми розуміємо, що ісламізація будь-якої країни — це не є добре, бо після цього там взагалі не життя, а якісь незрозуміло, що там абсолютне обмеження прав там жінок, свобод, всього.
Да. Да. Дивися, ну все, дивись, то якщо Росія там включиться в підтримку, тобто вона змушена буде відтягнути війська. І люди часто пишуть: "Діма, запитай, чи забере вона війська з України і туди перекиде?"
Це не відбудеться ще зараз.
Мгм.
Тобто для них Україна все одно зараз є ціль номер один.
Да. Да.
Вони не будуть зараз відходити, бо наступає такий вирішальний момент. Вони прекрасно знають, що ми хочемо цих переговорів, хочемо закінчення, і вони знають, що вони зараз можуть оттяпати території. Відповідно, їм зараз абсолютно невигідно забирати війська, тому зараз вони це не будуть робити.
Мгм.
Це вже буде зроблено аж от десь починаючи з лютого місяця вже почнуться такі конкретні переговори щодо цього.
Мгм. Ну, отаке от, друзі. Ну, хоч якусь маленьку затравочку. Там перед Новим роком, крім обстрілів, будуть хороші дні, такі супер для всіх.
<chuckles> Зараз подивлюся, які в нас тут є.
Просто ми зробимо ще ефір з тобою після 15-го, але вийде новий ефір. Але хоч так трошки людям скажи, що там буде такі 2 дня, от щоб ви там.
Ну, дивись, з 23 по 28 грудня тут якраз Венера буде проходити місяць.
А.
І, знаєш, або це буде якийсь ну, грошовий подарунок для людей, я не знаю, може це та 1000 гривень.
<laughs> Зарплата там буде, почекай, там зарплати, 13 зарплати, премії, Новий рік.
Я думаю, якийсь, може, подарунок виділить для всіх людей країна і якийсь такий, ну, новорічний, або, може, це, окрім тої тисячі гривень, чи ще щось може бути.
<laughs> Дай Бог. Мгм.
Тобто, ну, щось таке, якісь, може, будуть там новорічні акції, чи якісь подарунки, ще щось. Тобто, оце з 23 по 28 грудня буде щось вмикатися в плані Фінансів.
Окей. Ну, о.
Фінансів для людей. От щось тут таке якийсь буде просить.
Друзі, чекайте премії, різні 13-ті зарплати під кінець грудня, буде вашому вам щастя. Інночка, дякую вам, дорогесенька. Ми поговоримо ще після повні.
Угу.
Обов'язково. Дякую тобі за прекрасний ефір.
Обов'язково.
Друзі, донатимо, підписуємося на мій канал, на канал Інни Довгань. Все підтримуйте донатами, підтримуйте лайками, коментарями. Інночка, дякую сильно-сильно. Па-па.
Бувай.